Завдяки злагодженій роботі кількох груп та чітким завданням прикарпатські нацгвардійці змогли відбити штурм росіян, сили яких переважали українські у декілька разів. Так про бої, які тривали 19-20 червня на Луганщині, Суспільному розповів командир тактичної групи Нацгвардії на позивний «Рубін». За його словами, після артилерійської підготовки та танкових обстрілів росіяни перейшли до штурмових дій. Розповідає, 19 червня о 4:30 ранку бійці Нацгвардії почали працювати на двох напрямках. Додає, російські загарбники зайшли на першу лінію оборони українських позицій. Щоб відбити атаку, каже, нацгвардійці використовували артилерію і піхоту.
Внаслідок масового натиску бійців батальйонної групи на позиції відділення, де вже був противник, було знищено та вдалися до втечі. Противник вдався до втечі. Внаслідок цього були взяті в полон, взяли одного орка в полон. Контроль над позиціями було повністю відновлено.
Як розповів Суспільному Рубін, за кілька годин росіяни поновили резерв та продовжили штурм українських позицій. Щоб відбити атаку, каже, наші військові нанесли удар з артилерії. Проте росіяни продовжили наступальні дії, незважаючи на великі втрати. Розповідає, в ході наступальних дій захисники ліквідували приблизно 40 та поранили понад 100 російських загарбників. А також, каже, знищили техніку окупантів.
Бійці батальйонно-тактичної групи 50-го полку своїми вмілими та без перебільшення, безстрашними діями відновили контроль над всіма нашими позиціями. Противник відійшов, позиції над нашими відділеннями під нашим контролем.
Командир екіпажу безпілотників Дмитро на позивний «Мангуст» розповідає, як бійці його підрозділу відбивали атаку ворога. За його словами, бій тривав близько 18 годин. Каже, в той день співпрацювало кілька груп. Мангуст проводив аеророзвідку і коригував вогонь.
Ми дуже багато працювали по захисту безпосередньо наших позицій, нашого полку, а також десь годин, напевно, 8-9 відбувались бої за сусідню позицію, ну, дружнього нам підрозділу, ось так. І ми забезпечували взаємодію з ними. Нон-стопом хлопці. Позиції то переходили в наші руки, то в ворожі. Причому, що в нас йшла робота не тільки по позиціям нашого полку, а й по сусіднім.
Командир штурмового підрозділу Національної гвардії Тарас із побратимами вів ближній бій проти окупантів. За його словами, разом зі своєю групою під прикриттям вони зайняли спочатку першу позицію, а згодом і сусідню, звідки росіяни вели вогневе ураження.
Бій тривав в середньому, здається, 3 години.
Вдалося відбити за допомогою наших вогневих засобів та сміливості хлопців, які просто зайшли зі мною разом на позицію. Противник переважав нас у кількості і у кількості своїх вогневих засобів, а саме артилерії. Але спрацьованість моєї групи, а також хороше прикриття вогневих засобів наших, їхня точна робота по цілях допомогла нам вибити противника з наших позицій.
Як розповів Суспільному командир тактичної групи Нацгвардії «Рубін», того дня російський штурм зазнав поразки, а українським воїнам вдалося відновити контроль на частині позицій протяжністю 5 кілометрів. За словами речника Національної гвардії України Івано-Франківського підрозділу Василя Балана, гвардійці стійко тримають оборону на Луганському напрямку вже не перший місяць.
Не відступають на жоден метр, ні жодного метра землі не віддали росіянам. От. І продовжують це робити, і будуть продовжувати, і будуть відбивати території наші, допоки Україна не стане вільною та незалежною.
Ілона Шевченко, Андрій Шустакевич. Суспільне новини, Івано-Франківськ.